Права доступу в системі Syrve. Вони знаходяться в блоці «Співробітники», адміністрування, права доступу. Коли ви їх відкриваєте, ви побачите перелік всіх співробітників, які є в системі, і посад. Права доступу – це можливість виконувати або не виконувати якусь функцію, чи бачити або не бачити результати діяльності закладу. Наприклад, ви можете дозволювати кожному співробітнику переглядати касові зміни або, навпаки, заборонити це зробити. Щоб переглянути, які вже є налаштовані права доступу у вас, ви натискаєте на посаду, наприклад, це буде посада менеджер. І ми бачимо ось тут всі клітинки, які відповідають цій посаді. Ви можете натискати подвійним кліком і активувати право. Щоб зрозуміти, яке право ми призначили, право воно підсвічено ось тут синім кольором. Тобто ми дозволяємо менеджеру переглядати типи внесень та вилучень. Або, наприклад, ми забороняємо. Подвійним кліком ми знову натискаємо і забороняємо робити цю дію. Також біла клітинка є забороною. Якщо право не активовано, воно означає заборонене. Ви можете переглянути весь перелік, який є в системі Syrve згідно прав доступу, але є тут також пошуковий рядок. Ви пишете слово, яке вас цікавить, наприклад, це звіт, і ви можете бачити, які функції відповідають слову звіт. Переглядати право звіти про продажі. Наприклад, ми його активуємо. Редагувати загальні ОЛАП-звіти. Активуємо. Ось таким чином. Якщо у вас є суміжні посади, наприклад, схожі посади за своїм функціоналом, ви можете скопіювати права доступу. Наприклад, у нас є касир і касир фастфуду. Якщо цьому касиру ми дозволяємо, наприклад, редагувати загальні ОЛАП-звіти подвійним кліком, і ми переглянули всі права, вони повністю співпадають із касиром фастфуду. Правою кнопкою ми натискаємо «Копіювати права» і переносимо їх до касиру фастфуду, так само правою кнопкою «Вставити права». Коли ви створюєте співробітника, ви присвоюєте йому посаду, і ця посада, згідно цих прав доступу, надає йому вже можливість бачити або не бачити і виконувати функції.